Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – Іван Самойлович, Чигиринські походи. Як ми вже знаємо з попереднього уроку, у тисяча шістсот шістдесят третьому році військо Запорозьке розкололося на дві частини – правобережну і лівобережну Гетьманщини. Правобережні козаки більше схилялися до союзу із Річчю Посполитою, а лівобережні – до союзу із Московським царством. Першим правобережним гетьманом став Павло Тетеря. В червні тисяча шістсот шістдесят третього року на Генеральній раді в Ніжині, Чорній раді, першим гетьманом лівобережжя обрали Івана Брюховецького, бо він обіцяв дбати про інтереси простих людей, містян та запорожців, підтримав його і московський цар. У цей час продовжилася війна між Московською державою і Річчю Посполитою. Виснаживши матеріальні і людські ресурси, обидві держави схилялися до примирення. Користавшись розбратом в Україні, у результаті тривалих переговорів тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року в селі Андрусове під Смоленськом було досягнуто угоди про перемир'я на тринадцять з половиною років між Московською державою та Польщею, яке вийшло в історію під назвою Андрусівське перемир'я. На підписання до Андрусова не запросили ні лівобережного гетьмана Івана Брюховецького, ні новообраного правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Згідно з умовами перемир'я, закріплювався поділ України. Правобережна Україна без Києва відійшла до Польщі, а лівобережжя та тимчасово Київ на два роки залишилися за Московською державою. Запорожжя мала визнавати владу обох держав. Отже, у козацькій державі виникла глибока криза. Щоб об'єднати Україну, кожен гетьман покладався на силу. Цей період в історії України називають руїною, період громадянських війн, боротьбу за владу старшини, інтервенцій, розрухи і розколу. Сталися зміни і на лівобережній Україні. Після вбивства козаками Івана Брюховецького в грудні тисяча шістсот шістдесят восьмого року у Глухові під час козацької ради було обрано нового гетьмана лівобережжя Дем'яна Многогрішного.
Але гетьманував він недовго. У тисяча шістсот сімдесят другому році старшини сфабрикували справу проти зраду гетьмана, змовившись із московськими стрільцями, заарештували Многогрішного та його соратників і відправили до Москви. Новим гетьманом Лівобережжя призначили лояльно налаштованого до Москви Івана Самойловича. Іван Самойлович народився у селі Ходорків близько тисяча шістсот тридцятого року в родині місцевого священника. Однак він не продовжив справу свого батька, не поєднав життя з духовною кар'єрою, а обрав шлях військового діяча. Освіту Іван Самойлович вирішив здобувати до одного з найкращих на той час у Європі навчальних закладів – Київського колегіуму. Завершивши навчання, майбутній гетьман став на писарську службу у містечку Красний Колядин, що на Чернігівщині. Через деякий час його там обирають сотником, а у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Самойлович очолює кінне козацьке військо. Тоді йому командування Прилуцького полку довіряють відповідальну місію – очолити козаків для боротьби проти польських королівських військ під Смоленськом. Як вважає більшість дослідників, ця подія в житті Самойловича різко змінила його долю. Після військового походу, де він проявив свій військовий хист, майбутній гетьман переїздить до Чернігова. Там його обирають полковим осавулом, а потім полковим суддією. У той період свого життя майбутній гетьман знайомиться з чернігівським полковником Дем'яном Многогрішним та поступово стає його соратником. Коли Многогрішного обирають генеральним осаулом, то посада полковника переходить до Самойловича. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році Многогрішний стає гетьманом, а Самойлович обіймає посаду генерального судді. Саме з цього періоду починається його діяльність в столиці козацької держави. Після усунення Дем'яна Многогрішного від влади у тисяча шістсот сімдесят другому року саме Іван Самойлович стає новим лівобережним гетьманом.
При обранні Самойловича було ухвалено Конотопські статті, які здебільшого повторювали Глухівські статті тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, але містили і нові обмеження влади гетьмана. Гетьману заборонялося без царського указу і дозвілу посилати посольства до іноземних держав. Також заборонялося мати відносини з правобережним гетьманом Петром Дорошенком. Лівобережним полкам заборонялося надавати військову допомогу Петру Дорошенку в його боротьбі проти Польщі. Гетьманська влада значно обмежувалася на користь старшин. Гетьман не мав права звільняти з посад і судити старшину без ради з усією старшиною. Положення про необхідність присутності представників гетьмана на з'їзді послів при обговоренні справ, що стосувалися України, також були вилучені. Гетьманування Івана Самойловича тривало п'ятнадцять років. Він намагався воз'єднати козацьку Україну силою, спираючись на московські війська. Самойлович будував аристократичну державу, в якій власть належить знатним людям. Регулярно скликав старшинські ради, але поклав край скликанню загальних козацьких рад і називав себе верховним володарем і господарем вітчизни, обдаровував старшин маєтностями. Іван Самойлович започаткував інститут бунчукових товаришів, до якого належали діти старшини, які з юнацьких років, перебуваючи в оточенні гетьмана, готувалися в майбутньому обіймати керівні посади. Перші бунчукові товариші у мирний час жили в своїх домівках, попеременно знаходилися біля гетьмана і виконували його доручення. Під час військових походів слідували за ним. Згодом вони набули більш вагомого значення, прирівнювалися до генеральної старшини і полковників, навіть перебували на дипломатичній службі. Кількість їх з кожним роком зростала. Все ж головним обов'язком бунчукових товаришів була військова служба. Під час військового походу, якщо виникала нагальна потреба, з них призначали наказних полковників, командувачів військовими загонами. У мирний час їм довіряли різні почесні місії, залучали до адміністративно-політичної діяльності.
За часів гетьманування Івана Самойловича в Гетьманщині розпочалася нова емісія грошей. Метою цієї емісії був випуск так званих чехів, монет, що на дев'яносто відсотків складалися з міді, а решта десять відсотків зі срібла, задля оплати перебування російських залог на території Гетьманщини. Називали ці монети севрськими чехами від міста Северськ, і випускалися вони в період з тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча шістсот вісімдесят сьомий роки. Цією монетою українці користувалися аж до середини вісімнадцятого століття. Сильна влада, яку зумів установити в Україні Іван Самойлович, дала досить добрі результати. Почала розвиватися внутрішня і зовнішня торгівля, всілякі галузі промисловості, плотництва, млинарства, гуральництва, селітроваріння, рудництва тощо. За часів правління Івана Самойловича Українська православна церква втрачає свою незалежність. Восени тисяча шістсот вісімдесят четвертого року московський патріарх звернувся до гетьмана з пропозицією обрати київського митрополита, який би дав згоду, щоб Київська митрополія була залежна не від Константинопольського, а від московського патріарха. На цю посаду гетьман порадив обрати луцького єпископа князя Гедеона Четвертинського. Посвячення Гедеона Четвертинського в сан митрополита Київського відбулося восьмого листопада тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року в Московському Успенському соборі в присутності вищого духовенства і двох царів Івана і Петра Олексійовичів. Загалом гетьман активно фінансував будівництво храмів, відкриття нових освітніх закладів. За сприяння гетьмана в світ виходили твори образотворчого мистецтва, писалися нові книжки, зокрема й поетичні. Серед них було кілька панегіриків, присвячених самому гетьману. Саме за його часів Києво-Могилянська академія зазнає одного з найвищих піднесень у своїй історії. З самого початку свого гетьманства Самойлович намагається об'єднати українські землі під своєю владою. На початку тисяча шістсот сімдесят четвертого року разом із білгородським полковником Ромодановським виступає проти Дорошенка на правому березі Дніпра.
шістнадцятого-сімнадцятого березня тисяча шістсот сімдесят четвертого року в Переяславі зібралася рада, на якій після того, як приїхав Михайло Ханенко і віддав отримані у свій час від короля клейноди, булаву і бунчук, князь Григорій Ромодановський оголосив, що війська обох боків Дніпра об'єднуються під владою Московії і одержують право вибрати собі одного гетьмана або двох. Козаки відповіли, що одного буде цілком достатньо, і обрали гетьманом Івана Самойловича. Так він став гетьманом і лівобережної, і правобережної України. У цьому ж місті було укладено так звані Переяславські статті. Туреччина, здобувши перемоги над польським військом і закріпивши свою владу над Поділлям за умовами Журавненського миру з Річчю Посполитою від сімнадцятого жовтня тисяча шістсот сімдесят шостого року мала намір відвоювати всю правобережну Україну і перетворити її на васальне князівство. Після об'єднання правобережної і лівобережної України під булавою Івана Самойловича в зовнішньополітичній кар'єрі гетьмана настає період, коли над ним нависає небезпека, яка б могла привести до втрати усіх цих здобутків. В червні тисяча шістсот сімдесят четвертого року московська армія під командуванням воєвод Ромодановського і Трубецького, а також козацькі полки під командуванням Івана Самойловича вдерлися в правобережжя, а невдовзі взяли в облогу столицю Чигирин. Два тижні гетьманські війська Дорошенка затято тримали оборону. На допомогу Петру Дорошенку прибула османська турецька армія під орудою візіря Кара Мустафи Паши, і разом вони відігнали московську навалу. дев'ятнадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят шостого року розпочався штурм гетьманської столиці, яку обороняв лише двохтисячний загін сердюків. Після кількагодинного запеклого бою Петро Дорошенко переконав підлеглих козаків припинити опір і скласти зброю. Затім український гетьман зрікся булави на користь Івана Самойловича. Але Туреччина не мала наміру відказуватися від правобережної України, вона мала намір відвоювати її і перетворити на васальне князівство. Для цього турецький султан наказав використати колишнього гетьмана України Юрія Хмельницького, котрого було взято в полон татарами в Уманському монастирі у тисяча шістсот сімдесят третьому році. У зв'язку з подіями в Україні його було звільнено зі стамбульської в'язниці та проголошено князем Сарматії.
під якою розумілася Україна. Навесні тисяча шістсот сімдесят сьомому році Юрій Хмельницький із загонами турецького війська вирушив на Україну. Зупинившись у Немирові, він почав розсилати універсали з вимогою визнати його владу. Такі дії Хмельницького перешкоджали намірам Самойловича об'єднати обидва береги Дніпра під своєю булавою. Центром військового протистояння двох гетьманів стала колишня гетьманська столиця Чигирин. Так почалися Чигиринські походи. В тисяча шістсот сімдесят сьомому році відбувся перший Чигиринський похід дев'яностотисячного турецько-татарсько-ногайського війська. Перший удар турки вирішили завдати саме Чигирину, бо місто мало важливе стратегічне значення. По-перше, воно було гетьманською резиденцією, по-друге, мало найміцнішу фортецю на перехресті важливих шляхів углиб України, Польщі та Московії, і, по-третє, у Чигирині стояла численна козацька московська залога. Спроби Юрія Хмельницького схилити козаків на свій бік були марними. Штурм міста теж виявився невдалим. Після того, як на допомогу гарнізону Чигирина прибуло п'ятдесятисемитисячне українське московське військо, очолюване князем Ромодановським і гетьманом Самойловичем, турки змушені були зняти облогу і відійти. У липні тисяча шістсот сімдесят восьмого року двохсоттисячна турецька татарська армія знову увірвалася в Україну та вдруге спробувала захопити Чигирин. На допомогу обложеним прибули московське і козацькі війська загальною кількістю сто двадцять тисяч осіб. Зрештою, турки за допомогою підкопів підірвали вал та увірвалися в нижнє місто. Козаки відступили до фортеці. Московське військо відмовилося прийти на допомогу. Цар вважав, що, віддавши туркам Чигирин, він збереже за собою лівобережжя. Турки вщент зруйнували місто. Проте, виснажені тривалою облогою, вони вже не змогли продовжувати наступ і повернулися до Молдавії. Другий Чигиринський похід, як і перший, завершився невдачею. Захопити все правобережжя турки не змогли. Водночас для українців знищення козацької столиці стало болючою втратою. Щоб виснажити своїх противників, Самойлович руйнував правобережні міста і села, а їхнє населення примушував переселятися на лівий берег Дніпра. Ці події війшли в історію під назвою «Великий згін» і продовжилися ні протягом тисяча шістсот восьмого – тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року. Проте приєднати правобережжя Самойлович так і не зміг, оскільки в боротьбі за нього стикалися інтереси Речі Посполитої, Московської держави і Османської імперії. Після розорення Чигирина правителем правобережжя турки залишили Юрія Хмельницького. Резиденції він обрав місто Немирів. Контроль над ним здійснював турецький паша з Кам'янця-Подільського. Проте його влада була недовгою. За однією з версій, турки його заарештували, задушили і скинули з мурів Кам'янця-Подільського в річку Смотрич. У наступні роки протистояння між Московською державою і Туреччиною за українські землі переросло в тривалий конфлікт, у якому жодна зі сторін не мала достатніх сил, щоб розв'язати питання на свою користь. Війни сімдесятих років між Московією з одного боку і Туреччиною та Кримським ханством з іншого за володіння землями правобережної країни завершилися підписанням у Бахчисараї тринадцятого січня тисяча шістсот вісімдесят першого року мирної угоди між цими державами, за якими кордон між державами пролягав по Дніпру, Лівобережна Україна, Київ із навколишніми містами та Запорожжя визнавалися за Московію, а Південна Київщина і Поділля за Туреччиною. Обидві сторони зобов'язувалися не споруджувати та не відновлювати укріплення між Південним Бугом і Дніпром, а також не заселяти ці землі. Татарські орди могли вільно кочувати у південноукраїнських степах, а запорозькі козаки та все населення ловити рибу в Дніпрі, добувати сіль, полювати і пересуватися річками до Чорного моря. Турецький султан і кримський хан зобов'язувалися не допомагати ворогам Московської держави. Таким чином було закріплено розорення і спустошення правобережжя, що стало наочним втіленням періоду руїни. Підписання Бахчисарайського миру суттєво змінило розстановку сил у Центрально-Східній Європі. Він розв'язав руки турецькому султану для останнього, як виявилося, великого наступу на Європу. Його кульмінацією стала облога Відня в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. На допомогу місту вирішив польський король Ян третій Собеський із двадцятип'ятитисячним військом, у якому були українські козаки. Стрімкий удар польських гусарів по турецькому табору примусив останніх тікати з місця битви.
Як писав польський король римському папі, ми прийшли, побачили, Бог переміг. Після цієї перемоги Польща вступила до Священної ліги разом з Римом, Венецією та Австрією. Священна ліга вела боротьбу проти Османської імперії. Щоб залучити Москву до боротьби з Османською імперією та закріпити за собою правобережжя, король Ян третій Собеський пішов на примирення із Московією. шостого травня тисяча шістсот вісімдесят шостого року в Москві між Річчю Посполитою та Московією було підписано трактат про вічний мир, відповідно до якого Річ Посполита остаточно на вічні часи визнавала приєднання до Московської держави лівобережної України, Чернігова-Сіверщини, Києва і Запорожжя. Північна Київщина, Волинь і Галичина входили до складу Речі Посполитої. Брацлавщина і Південна Київщина ставали нейтральною зоною між Річчю Посполитою і Московською державою та мали залишатися незаселеними. Річ Посполита за відмову від претензій на Київ отримувала компенсацію в розмірі ста сорока шести тисяч карбованців. Московській державі поверталася Смоленщина, а за Річчю Посполитою визнавалися завойовані нею ліфляндські землі. Поділля в разі визволення від турецької влади та за згодою Московської держави мало увійти до складу Речі Посполитої. Обидві сторони зобов'язувалися не укладати сепаратного миру з Османською імперією. Православному населенню, українцям і білорусам у Польщі гарантувалося вільне віросповідання. Між двома державами встановлювалася свобода торгівлі, налагоджувався поштовий зв'язок. Московська держава розривала попередні договори з Османською імперією і Кримським ханом, вступала до військового союзу з Річчю Посполитою, то до антитурецької священної ліги і зобов'язувалася організовувати воєнний похід проти Кримського ханства. Фактично, вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року скасував Бахчисарайський договір між Московією та Туреччиною. Для України договір означав узаконення на міжнародному рівні її поділ на дві частини. Саме тому проти договору виступав і гетьман Самойлович, і козацтво, але всі його звернення до царя були проігноровані. Таким чином, після тривалої внутрішньої боротьби і зовнішнього втручання на правобережжі була ліквідована влада гетьмана, а сусідні держави розділили між собою українські землі.
Сусідні держави не були зацікавлені в сильній козацькій держави, до того ж її єдність підривала боротьба старшинських угруповань за владу. Це призвело до панування в Україні кількох гетьманів одночасно. Ні спроби Петра Дорошенка за допомогою турецького протекторату, ні намагання Івана Самойловича за сприянням Московії відновити єдність України не мали успіху. Інтереси Москви і Стамбулу в Україні були примирені повним розоренням українських земель між Південним Бугом і Дніпром, що було закріплено в Бахчисарайському договорі тисяча шістсот вісімдесят першого року. В тисяча шістсот вісімдесят шостому році було підписано вічний мир між Річчю Посполитою та Московією, результатом якого став остаточний розподіл українських земель між двома державами після тривалої боротьби.